Сьогодні, 8 листопада 2024 року, відкриваю засідання постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, затвердивши її в новому складі. Голова комісії Потоцький Габор Федорович, секретар комісії Сегура Вікторія Милівна, член комісії Пологі Василь Васильович, Тудовці Меньєрт Меньєртович, Гегедюш Андріш Ласлович. Крім член комісії присутній начальник фінансового відділу Косоньської сільської ради Кресин Оксана Михайлівна. На засідання комісії винесено одне питання. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Попрошу начальник фінансового відділу Косоньської сільської ради Кресин Оксана Михайлівна ознайомити присутніх з проєктами рішення.
Доброго дня, шановні колеги. Є питання про внесення змін до доходів. Згідно розпорядження Закарпатської обласної військової адміністрації номер 960 від 18.10.24 року виділити кошти по коду 410 33 300 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у сумі 613 тисяч 200. Це по загальному фонду. Ми бачимо у додатку 1 і також будемо бачити у додатку 2. Це виділені кошти по КФК 1403, КЕК 2230, продукти харчування. Також вносимо зміни у додатку 1 по доходах, по коду доходів по спецфонду 330 10 100 на суму 10 тисяч для виготовлення експертної грошової оцінки та продаж земельної ділянки для сільського господарства. Також видимо у додатку 2 по КФК 7650, КЕК 2281. Також є пропозиція внести зміни перерозподілу коштів. Є в нас лист із Закарпатської обласної військової адміністрації. Просять виділити кошти на військову частину 3115 173 тисячі 390 тисяч і для Запоріжжя 1 026 610 для капітального ремонту бункера.
І все. Це теж ви видите в додатку також, в другому, додатку третьому і додатку четвертому. Більше нема у нас змін. У видатках воно фігурує 9770 і 9880. 9770 по Запоріжжю. Це для цивільних населення безпечного укриття, і 9800, військова частина 3115.
А субвенція для харчування тільки на цей рік, так?
Так, це на цей рік, і він не переношується на другий рік, його забирають. Ну, в бюджеті на 2025 рік буде плануватися одільно виділені кошти. Але вони ці не переносяться з державного бюджету.
З державного бюджету.
Но ці кошти не переносяться. Як їх не використовується, державі треба обратно передати. Ну, це харчування на початкові класи.
Так. Перший, четвертий клас.
Да.
Інші питання?
Нема.
Нема?
Нема.
Голосуємо.
Хто за?
Всі за.
Всі.
Всі.
Про внесення змін в бюджет. Дякую.